Тема renkler – кольори. Я намагалася зібрати найуживаніші кольори, які зустрічаються в нашому житті. Siyah – чорний. Siyah. Beyaz – білий. Beyaz. Sarı – жовтий. Sarı. Kırmızı – червоний. Kırmızı. Mavi – синій, блакитний. Mavi. Yeşil – зелений. Yeşil. Pembe – рожевий. Pembe. Kahverengi – коричневий. Kahverengi. Eflatun – бузковий. Eflatun. Mor – фіолетовий. Mor. Turuncu – помаранчевий. Turuncu. Lacivert – темно-синій. Lacivert. Бордо – бордовий. Бордо. Gri – сірий. Gri. Беж – бежевий. Bej. Turkuaz – бірюзовий. Turkuaz. Renkli – кольоровий. Renkli. Друзі, якщо ви хочете бачити на моєму каналі ще більше навчальних відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк та поширте це відео з вашими друзями. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!